Чотири секрети посудомийки, щоб вона краще працювала. Перше, обов'язково додавайте сіль. Зберігається вона ось тут на дні посудомийної машини, там має бути вода. Два, обов'язково очищайте нижній фільтр. Він дуже легко знімається, його можна мити прямо в умивальнику звичайним засобом для миття посуду. У фільтрі можуть накопичуватися залишки їжі, тому треба чистити хоча б раз на місяць. Фільтр ставимо на місце. До речі, окрім цього, можна почистити ще й ці розпилювачі для води. Знімаються вони також дуже просто, а почистити можна звичайною зубочисткою. А протирати все я люблю ось цими серветками від Vortex. Вони ідеальні для прибирання кухні, мають приємний аромат і дуже круто все відмивають. З боку посудомийки зазвичай залишаються ось такі плями. Так от, декілька секунд і все, вона ідеально чиста. Так само ними зручно чистити резинки, до речі, також не забуваємо про резинки. А якщо ви не знали, як правильно мити келихи у посудомийній машині, то для них є спеціальне місце. Ось такі полички. Вставляєте туди келих, і він ідеально тримається. А щоб посудомийна машина служила довше, я обираю якісні таблетки від Vortex. Оновлена формула тепер з розчинною плівкою. Вони запобігають утворенню накипу, що продовжує термін роботи техніки. І не сильно піняться, тому піна не залишається на посуді. А ще при покупці такої великої упаковки на 200 штук на розетці у подарунок ви отримуєте серветки для прибирання.